Чому не можна сподіватись тільки на статичні креативи?
Статіка майже завжди в більшості нішах вона не дуже гарно працює. І якщо є відео, є відеоогляди, клієнти більше орієнтуються на те, що їм пропонують, те, що їм продають. Вони бачать це надія, як це робити, як це використовувати, і вже розуміють, треба їм чи ні. Бо на статиці ми можемо написати текст, але передати суть, передати, навіщо воно треба, це неможливо.
Так, так, так.
Бо це все робить тільки відео. Був, відверто кажучи, кейс, де було зроблено багато статичних матеріалів, але зі, я не пам'ятаю, скільки штук, майже п'ятдесят, по-моєму, статік.
Стоматологія.
Так. Майже з п'ятдесяти статік, чи навіть більше, тільки зайшло три, які реально працювали, які приносили дохід. Але ну, це в залежності від ніші. Статичний матеріал – це прикольно, але сі пі ем дешевше на відео покази.
Ну, не можна покладати всі надії на статику. Не можна. Треба все одно тестувати відеоконтент. Ну, типу.
А чому? Бо Інстаграм дуже розумний. І якщо ти реагуєш на статичний матеріал, він тобі багато статичного показує. Якщо ти реагуєш на відеоматеріал, багато відео. Якщо ти реагуєш на каталожку, рекламу по каталогам, то він показує тобі більше такої реклами.
М.
Якщо ти не реагуєш на якийсь із, то ти можеш навіть і не побачити її собі у стрічці.